І виникла ідея назви цього «Братерство АТО». Ідея в тім, щоб знімати в цьому фільмі дуже мало ідеології, дуже мало політики. Ми стараємося взагалі про це з людьми не говорити, тому що узагальнення це трошки, ну, такого роду, це трошки інша професія. Наша задача поговорити про вчинки людей, про їх щоденне життя і про їх нещоденне життя, про їх бойове життя. Тобто ми стараємося розмовляти з людьми, які йдуть в бій або щойно повернулися з бою, або туди часто ходили. І про їх вчинки, про випадки з їх життя, життя їх побратимів, як називають один одного бійці в україномовних батальйонах, скажімо так, ми і знімаємо кіно. Вражень дуже багато, людей дуже багато. Ви знаєте, дуже цікаво <clears throat> те, що війна змінює людей. Змінює часто докорінно. І як всяке явище в житті, вона має дві сторони. Сторону трагічну, адже гинуть люди, сторону жорстоку, сторону брудну, криваву. І з другого боку, ми бачимо, наскільки великий прошарок нашого суспільства зовсім по-новому зреалізувався. Це стосується і тих, хто знаходиться на війні, і тих, хто в тилу. У мене таке враження, те, що я бачу навколо себе в Києві, в Дніпропетровську, і навіть в <clears throat> Славянську, і в Маріуполі, що кровообіг в країні пожвавився, і все зажило зовсім новим, значно більш енергічним і живим життям. <laughs> Вибачаюся за плеоназм. От, що стосується тих, хто на фронті, одне з дивовижних спостережень, я бачу людей, які вдвічі молодші за мене, могли б бути моїми дітьми. Це люди, які розмовляють, які мислять, як люди, які нібито вже прожили 70-80 років. Це те, про що ви щойно казали. Таке ж саме я маю враження. Крім того, є враження того, що коли ти знаходишся на передовій, ти знаходишся в центрі історії. Історія робиться саме там. Не в Кремлі, не в Білому домі, не на Банковій. Це тільки здається, що там робиться. Це зовнішня частина.
А насправді <clears throat> все робиться там, де людина йде в бій, де він може загинути, де багато хто загинув і загине ще, і де, власне, людина приймає рішення піти зараз на кулемет, витягти товариша з бою, чи зберегти собі життя. І в цих моментах, в ці хвилини, в цьому місці, власне, і відбувається найцікавіше. І я відчув те, що все, що робиться навколо, крутиться навколо цього місця. І люди на передовій спокійні. Це як в центрі тайфуну, який крутиться навколо тебе, а їх може бути вбито в наступну мить, але вони спокійні. Там абсолютно немає тилової паніки. Люди, які знаходяться там, вони прості і прямі. Я вам розповім про хлопців з правого сектора. Про правий сектор я чую тут на гражданці багато такого негативного, недоброго до них ставлення. Вважається, що це якийсь політичний проєкт, вважається, що вони не воюють, що це піар. Ви знаєте, я не знаю про політичні проекти, я не знаю нічого про піар, але я прожив 5 днів у правому секторі, у базовому лагері правого сектора і спілкувався з усіма людьми, від рядових до Дмитра Яроша. З військовим капеланом, зі штурмовою групою, з тиловою групою, з медиками. Це той підрозділ, який вразив мене більш за всі інші. От армійці отримують невелику, але зарплатню. Добровольчі батальйони отримують невелику, але зарплатню. Вона, до речі, жалюгідна. Це 2,5, там, 3 тисячі гривень для людини, яка йде в бій. А правий сектор не отримує жодної копійки. Ніхто нічого не отримує. На шикуванні вранці, коли комбат шикує солдат, серед них є новобранці, він каже, ми не набираємо, ми відбираємо. А після шикування, коли каже проповідь полковий капелан, він каже такі слова, що ми не обіцяємо вам нічого, крім хорошого похорону і пам'яті після смерті. Це дуже схоже на монаший орден, чернечий орден. Тобто, коли людина йде в ченці, вона відрікається від власної волі і відрікається від будь-якої власності. Те саме відбувається там. У людей немає ніякої власності, вони не отримують ні копійки грошей, їм нічого не обіцяється. Крім того, так само як монах відрікається від земного імені, йому дається ім'я, яке дав священник, там трошки інакше, там людина може сама собі вибрати ім'я. Вони живуть під російською мовою це називається позивний, в україномовних батальйонах це називається псевдо.
Іван Петрович Бондаренко, наприклад, псевдо Кошовий, або псевдо Орест, або псевдо Сокіл, або псевдо Мавпа. Ну, різне. <laughs> Розумієте? Так само, як монах, він відрікається від власної волі, відрікається від власності, він відрікається, не то, що відрікається, але не користується майже власним тілом. І це люди, яким нічого не гарантується. Якщо ченцеві по смерті обіцяють безсмертя душі, то тут обіцяють безсмертя в пам'яті українців.